Восьмирічна Поліна з села Чапліївка завітала до волонтерського центру «Шостка Добро» не з порожніми руками. Принесла з собою скриньку, в ній гроші для Зе Ес У. Їх дівчинка назбирала у школі серед однокласників, вчителів та сусідів. Не залишились осторонь і батьки.
Я ходила в школу, та мені папа давав. Вчителі ще.
Дівчинка має вагому причину допомагати захисникам.
Тому що м, мій брат на війні.
Поліна із гордістю передала кошти волонтерам та діловито допомагала їх перераховувати, адже й сама не знала, скільки вдалося назбирати.
Двадцять,
Це двадцять, тридцять,
тридцять, сорок,
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Після підрахунку виявилося, що Поліні вдалося зібрати дві тисячі сто гривень на тепловізор бійцям. Координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна говорить, Поліна систематично допомагає нашим бійцям. Моменти, коли малі діти долучаються до благочинності, особливо щемливі.
Ось вона була у нас перед Новим е, роком, е, після Нового року, влітку була, і ось знову до нас завітала. Важливо те, що дітки, ось такі е, е, школярики маленькі, більше ви сьогодні бачили, десятий клас. Е, вчора у нас були е, діти е, дошкільного року, і вони всі бажають допомогти. І вони настільки проникаються цим, що це будуть справжні патріоти України.